вісім, достатньо величенький. Я вже бачу, що там. Також ще одна річ для дому – це спрей Thieves. Спрей Thieves має дуже класний склад, натуральний. Він на основі ефірних олій, саме в спреї, протимікробний і дуже-дуже сильні властивості має, тому що сам Thieves, ця серія, це протимікробна, противірусна, дуже сильна серія. Ним можна очищувати поверхні, ним можна використовувати для очищення навіть рук. Можна також пшикати в горло, хоча це не дуже приємно, я вам скажу, але я тестувала, і в мене мама тестувала, вона каже, не дуже приємно, але працює дуже добре. Абсолютно універсальний засіб, яким можна використ-, яким можна користуватися в дуже-дуже багатьох випадках. Тому саме це, цей спрей є в нашому адвенті.